Доброго тихого дня! Я рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні не працюю. Сьогодні повинен бути у нас в 9 годин ефір, але ж на роботу не пішла. Ось ці дні з вівторка замерзла як мавпочка, торгівлі немає. Чоловік каже, якого ти художника будеш ходити і мерзнути, якщо і немає, ну, сенсу в цьому. Тому сьогодні каже, залишайся вдома, вирішила. Сьогодні п'ятниця 13, сам Бог велел оставатися вдома. Тому сьогодні вихідна, але ж деякі речі треба підкупити. Хочу вас взяти, ну, можливо, я зможу там камерою трошечки познімати якісь харчі, якісь побутові речі. Ну і це буде така, знаєте, як це називається зараз, розпаковка. Тому сходимо, зроблю закупку, так, і розпаковочку вже вам зараз, ну, ви побачите зараз, а я ще буду мотатися десь години дві, <laughs> все це діло робити. Світла нема, тому якраз саме час збігати. До речі, обіцяли, що буде вимкнення по графіку 4-2, 4 є, 2 нема. Не знаю. Не знаю. Я в цей час тільки по вихідних своїх буваю, по понеділкам, а сьогодні п'ятниця, то зараз світла немає. Тому дівчата пішли, а потім будемо робити розпаковку. Ну що, я прибігла вже додому. Світла немає, але ж свербить вам все це показати. Включила на камері ту саму світло і буду зараз робити розпаковку. Значить, дівчата, ось така сумочка, вже почала доставати, потім думаю, стоп, треба ж включити вам показувати це все діло. До речі, в АТБ купила собі ось такі, ну, це не сьогодні, давно вже купила ось такі в мене сумочки для того, щоб ой, ось такі для того, щоб ходити в магазин. Зараз пакетами не користуюсь, саме ось такі сумочки. Три сумочки є, склав, поправ і вперед. Так, ну що, давайте. Тут не тільки харчі, тут і побутове щось є, тому зараз буду показувати. Не в одній крамниці купляла, в різних. Буду називати, хто може з мого міста, комусь буде цікаво. Значить, купила м'ясо. М'ясо тазостегнова частина. В нас вона коштує 149,50. Це мені треба для роботи запікати. Я там роблю дуже смачні млинці, тому купила м'ясо, треба його на завтра приготувати. Кукурузна каша є, кукурудзяна, але собакам варю мікс такий. Кукурудзяна або перловка, або ця, як її, овсянка. Ну, закінчилась, залишилась кукурудзяна, купила перловку. Перловка, до речі, щось до 10 гривень, коштує 800 грамів. Це в нас мережа магазинів, називається Market Opt.
Далі купила ось такі ковбаски. Це теж мені для роботи. Вони по 168 кілограм коштує. Тут 10 штучок на 94. Тобто, ну, десь приблизно до 10 гривень коштує одна штучка. Це я працюю і роблю зараз французький хот-дог. Так, далі. Ну, зараз спробую тільки харчі, а потім ще з побутове покажу. Так, купила моркву. Морква у нас по 24,50. Моркву буду зараз, як дадуть світло, буду записувати вам дуже файний рецептик. Речі, вас запрошую на свій кулінарний канал, який називається «Смачні будні богині». Треба мені морква закінчилась. Так, поїхали далі. Що тут іще з їстівного? Їстівного. Так, купила мандарини. Мандарини Іспанія. В нас вони коштують 64,50. Тут пів кіла десь, да? Да, на 36 гривень. Так, це в нас мандарини. Далі. Далі, далі. Так, ага, о. Оце теж мережа магазинів Маркетопт. По акції була ось така заморожена суміш для жарки. До речі, дуже така гарна річ на вечерю. Ось хто там хоче швидко-швидко повечеряти, якщо, може, у вас є в заморозці якісь такі овочі, на сковорідку кинули, м'яска трошки додали і вуаля, готовий прийом їжі. Тому вона була по акції 400 грамів, 39 гривень. Теж взяла, хай лежить, ось, знаєте, там, як ото кажуть, запасний варіант. Так, далі по харчам, що ще? А, купила цибульку. Цибуля в нас коштує 30 гривень. Теж взяла пів кіла. Теж треба для рецептика. Ну і вдома закінчилась цибулька. Треба було взяти. Я дівчинка. Дівчинка хто? Акція. Правильно, в нас ось такі банани. До речі, не дивіться, що вони такі темненькі, вони дуже класні. По 30 гривень, 29,70 знижена ціна. Так вони в нас коштують по 60. Але хочу сказати, що це теж мережа Маркетопт називається. Але я коли заходила в АТБ, 60 з чимось вони коштують, такого ж вигляду, а по заниженій ціні 62. Ну, тобто 69 чи 60 і 62 різниця. А тут ось дійсно 50%. Так що до вітамінчиків ще будуть і банани. Так, ще в мене що? А, ось іще. І ще купила лаваш ось такий, теж буду робити собі на завтра готувати, теж підготую все, що для прийомів їжі, так? І це буде такий кругленький лаваш. Обов'язково спробую записати відео, покажу, що буде за начинка і як я її буду використовувати. Так, далі. Ну, і все, мабуть. Ну, це цукерки. Ну, це не мені.
Еклери такі, скільки вони коштують. Ну, це на 30 гривень, отакі еклерчики. Так, далі. Далі, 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 що ще? А, і ще знаєте, що купила? Давно не купляла лосось. Він такий в олії смужки. Це, виходить, щось вимкнулась камера. 46 гривень. Теж можна вівсяно млинець та що завгодно сюди взяти. Ось це на два рази, якщо так брати, то це на два рази. Так, це по харчам. Далі, погнали тепер, дівчатка, по таким. Так, купила ось таку штучку. Це називається кошик. Кошик, господі, поближче, прямокутний з візерунками. Ось, отакий прямокутний з візерунками. Я не знаю, чи я читала, чи ви читали. Ось. Кошик купляла, тепер я зайшла в Аврору, купила в Аврорі, коштує він 59 гривень. Були трошки і дешевше, але оцей сам пластик, він був дуже поганої якості, тому взяла те, що покраще. Для чого? Ви знаєте, я зараз почала займатися алмазною вишивкою, алмазною мозаїкою, і там є у мене аж 29 кольорів, і вони лежать в пакеті, незручно. І я ось сюди складаю, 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 буду складати. Також стілус оцей, що, ну, зручно достав і все, а то воно таке мені не до ладу стоїть. До речі, заходила в Єву, купила бреф. Мені дуже подобаються ось такі кубики, вони кидаються в унітаз, в бачок зливний. І водичка такого кольору приємного, і така синенька, і, ну, запах є. Тому ось ці, що шарики вішаються, вони не так мені подобаються, а ось саме такі подобаються. Вони зараз по акції. Так вони коштують 100 гривень там з копійочками, зараз 74. Мені вистачає десь на півмісяця. Ну, плюс-мінус, скільки ходить до туалету. Тому ось таке купила. Закінчилась в мене Фері. Користуюсь тільки виключно Фері. Зараз теж вона по акції 50, якщо я не помиляюсь, 6 гривень. Ось такі трошечки треба, піниться гарно, вона мені дуже, Фері саме дуже подобається. Тому завжди купляю велика, але по акції не було. У мене закінчилась, взяла вже поки маленьку, поки натраплю, коли буде акція. Так, далі, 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 далі. Ось зайшла, знаєте де? Зайшла в магазин, крамницю, пам'ятаєте, я вам показувала свою, як її, сковородку вафельницю. Ось сьогодні, знаєте, що придбала? Дивіться. Дивіться, яка краса. Ну, я ж блогер, мені ж треба вам показувати дуже файний такий, файну подачу, так, гарну подачу. І мені так сподобалась чашечка, а точніше мені прямо з блюдечком, точніше мені сподобалась ціна 65 гривень. І така вона, знаєте, ну, якби не блогер, я б, може, і не купляла. А так все ж таки, ну, Треба тримати марку. Так, далі. Що в нас далі? А, і я заскочила в Аврору. Зараз вам покажу.
Такі ось непогані зараз акції, бачите? Лосіни дитячі і дорослі теж є. Я бачила по 59 гривень і дорослі. Є отакі жіночі. Ось такі.
Ти ж це это?
149 гривень. Ось такі. Ось.
109, по-моему.
Така.
Ого! Ну, а так он 129.
Такі. Отакі ось.
Що ого? Більше мого.
Ой.
По любасу.
А більше? Це утяжка, да?
Да.
Ага.
Бюстики і топики мінус 20%.
Ага. Де, та треба ж все ж показати це все.
Вибирайте. Набори ось жіночі, ось дивіться, які.
І скільки вони? Тут десь ціна є. Такі, ага, ось такі.
169.
Ага.
Что на меня там нет труселей, блин?
Угу.
А труселя сейчас обычная цена так. А труселей вообще нету.
Нет, я имею в виду набор. Я хочу такой набор.
А, по акции як были труселя, поразгребали все.
Угу.
Вот такой вот
Свитерочки.
А детские сейчас почем?
А тоже по акции, тоже да, оце все сейчас, вся одевачка.
Тоже акція, да? Кожний. Угу. Це до какого? До 15-го, по-моєму, да, я дивилася.
Да.
Ага.
Ну, такі от подросткові.
Угу.
Надо дивитися, боже, ценники познімали. Так.
Ось гарні акції теж є. От дерев'яні палички, бачиш? Бачите? Ось такі я взяла собі теж. Ось вони. Вони були 44, зараз 30. Ось такі є по акції. Вушки, я їх називаю вушки, палички. Ватні, я їх вушки називаю. Багато акцій до 14-го, до 15-го, пробачте. Мило по акції теж 34. Є колготи жіночі 120 ден, вони по 59 гривень, і 200 ден по 64. Емки, ески, ельки, теж різні ціни. Свічечки такі малесенькі, побутові. Сладкоежки по 20 гривень, <laughs> Міленіум.
І купила я в Аврорі ось такі вушки, я їх називаю, це ватні палочки, ось такі, дуже гарна ціна. І, до речі, в Аврорі зараз акції, я вам там трошечки показала. Купила ось такий кошик, дівчата, викинула, от, пам'ятаєте, я купляла, щоб класти губку, і отак треба, там теж вони, до речі, по акції, ці коробочки такі, наливаєш туди миючий засіб і отак от натискаєш, він у мене зламався, оце повішу в раковину, от сюди буде ставитися губка, а окремо буде стояти ось ця. Так що оце купила ось такий кошик, якщо не помиляюсь, 30 з чимось гривень коштує. Так, і що іще?
І ще купила, дівчата, хочу спробувати ось такий тонік. Ще отут трошки седина вискочила, це теж купляла в Аврорі. 27 гривень. Купила, хочу ну, помити голову та тоніком викласти, спробую, як воно виглядає. Ну і заскочила до аптеки та купила собі ліки. Ліки, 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 де мої ліки? Від тиску закінчились, я приймаю ось такі, ага, ось так, ось такі коамлеси. Ну, ось вся оця покупка в мене вийшла десь близько 700 гривень за все. Але ж це і для роботи, це і для дому, це і для, ну, і побутове, і харчі. Так що ось так трошки сьогодні потратила зароблених коштів. <laughs> Все, мої любі, я вас люблю, цілую і ціную. Тихого, мирного всім дня. Па-па.